Вітаємо і дякуємо, що приєдналися до нас, щоб разом пригадати шлях проєкту «Підтримка зусиль у протидії туберкульозу в Україні». Це відео знаменує важливий етап – 6 років партнерства, інновацій та стійкості. Це не завершення, а момент для роздумів про досягнуте й водночас нагода зазирнути в майбутнє, побачити те, що чекає попереду. Ці 6 років були позначені величезними викликами у впровадженні проєкту, у нашому особистому житті і у житті всіх українців. Та ми залишалися разом, вистояли і долали перешкоди пліч-опліч. Ми надзвичайно вдячні уряду США за можливість реагувати на нагальні потреби в реальному часі. Хоча наша офіційна назва «Підтримка зусиль у протидії туберкульозу в Україні», у відповідь на пандемію, а потім і на війну, уряд США розширив наш портфель і подвоїв ресурси.
Це дозволило нам збільшити масштаби діяльності, долучитися до реагування на надзвичайні ситуації та допомогти відновити критично важливі медичні послуги. Ми почали з 12 областей. А сьогодні діяльність проєкту охоплює всі території, підконтрольні уряду України, завжди адаптуючись до місцевих потреб і координуючись із партнерами.
Головним пріоритетом стало зміцнення спроможності медичних працівників і представників громад. Проект створив три сертифіковані регіональні тренінгові хаби у Києві, Львові та Дніпрі, які сьогодні навчають тисячі лікарів-фтизіатрів, медсестер, сімейних лікарів і лідерів громад.
За підтримки проєкту Національний ТБ-хаб також запустив віртуальну навчальну платформу – сучасний онлайн-ресурс із інтерактивними модулями, клінічними випадками та дискусіями в режимі реального часу. Щоб українські медичні фахівці мали доступ до найактуальніших знань і міжнародного досвіду, ми сприяли їхній участі у глобальних заходах, серед яких Всесвітня конференція «Юніон» зі здоров'я легень та Конгрес Європейського респіраторного товариства.
Разом із коаліцією ВІЛ-сервісних організацій ми зміцнили професійну спроможність фахівців з протитуберкульозної допомоги у 8 областях, розвинувши їхні навички комунікації та ведення випадків для кращої взаємодії з пацієнтами і підвищення їхньої прихильності до лікування.
Стрес від війни та пандемії вимагав додаткових рішень, і ми запровадили психологічну підтримку. Це дозволило зміцнити стійкість надавачів медичних послуг, покращити їхню взаємодію з пацієнтами та досягти вищих показників завершення лікування. Обмежений доступ до діагностики залишався серйозною перешкодою, особливо в сільських і постраждалих від війни районах.
Проект «Підтримка зусиль у протидії туберкульозу в Україні» запровадив комплекс інновацій: мобільні та портативні рентгени, штучний інтелект для читання рентгенівських знімків та радіологічну інформаційну систему.
Проект наблизив діагностику до людей, забезпечивши регіони мобільними транспортними засобами, портативними рентгенапаратами для протитуберкульозних закладів і портативними рентгенапаратами з функцією штучного інтелекту для первинної допомоги та виїзних команд.
Ці команди отримали пальне, засоби індивідуального захисту й обладнання для радіаційної безпеки, що дало змогу працювати безперервно. Завдяки цьому обстеження стали доступними для сільських і переміщених громад, а попередня діагностика з підтримкою штучного інтелекту значно скоротила час до початку лікування.
Впровадження інструментів штучного інтелекту допомогло підтримувати інтерпретацію цифрових рентген-знімків у реальному часі. Штучний інтелект миттєво відзначав схожі на туберкульоз зміни, що дозволяло відразу розпочати збір мокротиння або скерування до спеціаліста й допомагало лікарям визначати пріоритетні випадки. За підтримки проекту радіологічну інформаційну систему встановлено у 15 областях.
Хмарна технологія дала змогу завантажувати знімки з віддалених пунктів, проводити подвійне читання радіологами, забезпечила захищений доступ через QR-код чи посилання та інтеграцію з національними DICOM-системами. Це дозволило швидко передавати результати лікарям, які скеровували пацієнтів, і забезпечувати безперервність допомоги. Проект допоміг подолати критичний бар'єр у доступі до тестування на туберкульозну інфекцію, залучивши приватні лабораторії. Із 2021 року понад 10 тисяч людей із груп ризику пройшли тестування Квантиферон TB Gold.
Водночас ми інвестували у розбудову клінічної спроможності,
навчали лікарів визначати, кого варто тестувати, правильно інтерпретувати результати та ухвалювати обґрунтовані рішення щодо профілактичного лікування. Це дозволило перейти від застарілої шестимісячної монотерапії ізоніазидом до коротших і безпечніших схем та впровадити лікування для осіб, які мали контакт із хворими на лікарсько-стійкий туберкульоз. Понад 80% таких контактних осіб із позитивними результатами розпочали профілактичну терапію. Це справжній прорив у запобіганні туберкульозу в Україні. Для дітей у межах проєкту «Підтримка зусиль у протидії туберкульозу в Україні» було запроваджено тестування зразків калу за допомогою Xpert MTB RIF Ultra у 12 областях.
Фахівці проєкту співпрацювали з Національною референс-лабораторією, Центром громадського здоров'я МОЗ України та організацією КНСВ, щоб підготувати методичні рекомендації, протоколи та україномовні відеоінструкції.
Навчання, менторинг та супервізія для клінічного та лабораторного персоналу забезпечили послідовне й точне впровадження.
Проєктні результати були опубліковані в міжнародному науковому журналі.
Медична реформа, пандемія та війна в Україні пришвидшили перехід до амбулаторної моделі лікування туберкульозу. Все більше пацієнтів отримують терапію поза стаціонаром. Щоб підтримати цей підхід, проєкт «Підтримка зусиль у протидії туберкульозу в Україні» запровадив цифрові інструменти – смартбокси для пігулок та підтримку лікування за допомогою відеозв'язку. З 2022 року їх впроваджено вже в 11 областях і понад 5 тисяч пацієнтів зареєстровано в системі. У Кіровоградській області технологію також застосували для моніторингу профілактичного лікування туберкульозної інфекції.
Ці інструменти посилили автономію пацієнтів і полегшили їхній шлях лікування, а медичним працівникам відкрили доступ до даних у реальному часі для ухвалення своєчасних рішень.
У партнерстві з організацією TB People Ukraine ми створили дитячі ресурсні кімнати у 5 областях.
Це безпечні простори, де діти і підлітки, які проходять лікування від туберкульозу або туберкульозної інфекції, отримують психосоціальну підтримку, знання про здоров'я та індивідуальні консультації щодо важливості та способів дотримання режиму лікування. Уже проведено понад 3000 консультацій для дітей та їхніх родин.
Проект також підтримав створення навчальних матеріалів для дітей та їхніх родин, методичних рекомендацій для педагогів, книги й мультфільму «Стань дослідником ТБ», опитувальників для оцінки рівня тривожності дітей і батьків, довідника для батьків та щоденника відновлення дітей після лікування. Щоб посилити готовність системи громадського здоров'я, у жовтні 2022 року проект «Підтримка зусиль у протидії туберкульозу в Україні» вперше в Україні запровадив моніторинг стічних вод для виявлення SARS-CoV-2 та грипу. Цей інноваційний метод базується на аналізі змішаних зразків стічних вод і дає змогу відстежувати циркуляцію збудників на рівні популяції. Він є неінвазивним, економічно вигідним і доповнює загальний епідеміологічний нагляд за хворобами. Такий підхід працює як система раннього попередження про спалахи та підвищує готовність до майбутніх загроз. З 2025 року ця діяльність фінансується з державного бюджету та інтегрована в систему громадського здоров'я України.
Щоб зміцнити спроможність лабораторій громадського здоров'я в Україні, проєкт «Підтримка зусиль у протидії туберкульозу в Україні» підтримав закупівлю та впровадження сучасної лабораторної інформаційної системи для Центру громадського здоров'я МОЗ України та регіональних центрів контролю та профілактики хвороб. Завдяки цій системі дані тестів вводяться, відстежуються та передаються в реальному часі, що зменшує ризик помилок і підвищує ефективність роботи.
Сьогодні система повністю фінансується державою, стандартизує процеси, підвищує точність і гарантує безпечний обіг даних. Підтримка впровадження заходів з профілактики інфекцій та інфекційного контролю є одним із ключових напрямів проекту «Підтримка зусиль у протидії туберкульозу в Україні». Особливу увагу приділено посиленню ролі медсестер, тих, хто щодня перебуває на передовій безпечної допомоги пацієнтам. В межах проекту розроблено та впроваджено навчальну програму з інфекційного контролю для медичних коледжів і медсестер, яку апробовано в Києві та Івано-Франківську.
Окрім навчання, проєкт зміцнює практики інфекційного контролю в закладах охорони здоров'я громад-партнерів. Організовано цільові тренінги, закуплено ультрафіолетові радіометри, підтримано впровадження адміністрування антимікробних препаратів, епідеміологічного нагляду за інфекціями, що пов'язані із наданням медичної допомоги, та впровадження стандартів гігієни рук та медичного клінінгу.
Значну увагу проект приділяє зміцненню потенціалу відділів інфекційного контролю
Центру громадського здоров'я МОЗ України
та регіональних центрів контролю та профілактики хвороб. Проведено понад 20 специфічних тренінгів, у тому числі і навчання із застосування апаратури для контролю параметрів вентиляції, яка була закуплена проектом для всіх ЦКПХ, а також розроблені та передані до Центру громадського здоров'я МОЗ України і ЦКПХ відповідні СОП, що гарантує стійкість результату.
На інфекційні захворювання – головна причина смертності в Україні. На них припадає близько 91% усіх випадків. Війна з 2022 року ускладнила доступ до медичної допомоги, особливо в сільських та віддалених громадах, що також підвищує ризик туберкульозу.
Щоб подолати ці виклики, проект створив 234 пункти скринінгу в 11 областях, де обстеження пройшли вже понад 100 тисяч осіб. Тут проводять скринінги на серцево-судинні захворювання, діабет, онкологічні захворювання та проблеми емоційного здоров'я, починаючи з 18 років, а також надають рекомендації із здорового способу життя та профілактики захворювань.
Серед тих, хто пройшов скринінг на онкологічні захворювання, кожен четвертий потребував додаткового обстеження. Це ще раз доводить, наскільки важливим є доступ до таких послуг. Ці приклади відображають лише частину того, що дав Україні проект «Підтримка зусиль у протидії туберкульозу в Україні» – корисніші послуги, інноваційні інструменти, стійких фахівців і згуртовані громади. Ми щиро дякуємо уряду США за можливість підтримувати Україну в ці непрості часи. Ця робота була б неможливою без відданості наших партнерів, колег у регіонах і небайдужих людей у громадах. Ваші зусилля щодня неймовірно важливі.
Наша команда залишається сильною, стійкою та відданою місії. І надалі ми працюватимемо для підтримки системи охорони здоров'я України, стоячи поруч із громадами та будуючи майбутнє, у якому медична допомога буде доступною, постійною і орієнтованою на людей.